Всім привіт! Будемо калібрувати pH-метр. Так, для початку треба по інструкції налити двісті п'ятдесят мілілітрів води дистильованої. двісті п'ятдесят чотири, гаразд. Один є. Я збросив. Ух ти. Наливаємо. Трохи більше налив. Можемо злити сюди. Тепер менше. Ну, десь так. Гаразд. І ось цей вже більше трохи. Скидуємо. Так, звідси далі доліємо. Так, знову більше, чим треба. двісті п'ятдесят з кришкою. Гаразд. Так, це щоб промивати. Тестер. Так, потрібно розбавити оцей пакетик у дистильованій води. Воді. Гаразд, так. Перший має бути шість вісімдесят шість. Давайте його першим і розведемо. Ось так. Далі чотири. А останній, останній дев'ять вісімдесят, дев'ять вісімнадцять.
Так, це дев'ять вісімнадцять, чотири і нуль. Гаразд. Перевіримо pH-метр зараз. Показує чотирнадцять. Як я розумію, він може, має показувати нуль. Але він показує дев'ять. Вже сім. сім дванадцять. Гаразд. Давайте спробуємо шість вісімдесят шість. Ну, він спочатку показав все правильно, а потім на нуль десять виходить він трохи бреше. Але може тут вода холодніша.
шість дев'яносто шість. А має бути шість вісімдесят шість. Може, це дев'яносто три, вісімдесят три. Ух ти. То він налаштований. Мабуть, вам так. шість вісімдесят п'ять. Гаразд. Промиємо його у воді. Струхнемо. Спробуємо у чотири. Має показувати чотири. три сімдесят три. Все ще три сімдесят три. Трохи менше показує. три шістдесят два. три п'ятдесят вісім. Має бути чотири. Скільки там погрешність по води, по воді? А, ну тут нуль нуль. нуль нуль три, нуль нуль один має бути, якщо вода холодніша, наприклад. Тому він виходить чотири не показує. Він показує три п'ять. Гаразд. На дев'ять вісімнадцять перевіримо. Мені то чотири не, не дуже потрібно. Мені головне, щоб показувало діапазон чотири та п'ять та сім.
дев'ять вісімнадцять має бути. дев'ять. Вимкнувся. Дивно. дев'ять сімнадцять. дев'ять двадцять два. Ну, там нараз не до кінця соль ще розтала. дев'ять тридцять два. Ну, так. Він не показує дев'ять вісімнадцять, він показує трохи більше. Гаразд. Тоді почнемо калібрування. Гаразд, почнемо калібрування приладу. Спочатку його потрібно у шість вісімдесят шість затиснути на п'ять секунд і дочекатись, коли три рази проморгає. Гаразд. Ось прилад. Затискаємо один, два, три, чотири, п'ять. Дивно. Має показувати шість вісімдесят шість. Показує дуже дивні цифри. То сімдесят шість, то вісімдесят. Ну, гаразд, промиваємо. Давайте чотири тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, показує вже ближче.
Тепер дев'ять вісімнадцять. Показує дев'ять. Вже дванадцять. чотирнадцять. О, дев'ять вісімнадцять. Тоді може краще його не чіпати. Бо зараз наче він все гаразд показує. Мені такі цифри все одно не потрібні, мені... Ой, стоп, промити забув. Промити, струхнути та перевірити. Ну, я багато його засунув. шість вісімдесят два. шість і вісім, бляха. Почекаємо. Ага, почекав. Не знаю, він не показує шість вісімдесят шість. Чомусь. А чотири показує, наче так. Те, що мені потрібно якраз вимірювати, він не показує. Ого! чотири, дванадцять. О, чотири показує гарно. Ну все. Тоді, мабуть, це калібрування закінчено. Зараз я його промию та перевірю воду, яку я заливав у систему. Це вода з крану виходить. сім. Ні, більше вже пішло. Входить вода. Це настояна вода з крану. Вона вісім. Потрібно буде додавати мінус pH, щоб її стабілізувати до п'ять і п'ять, наче чи шість, щоб заливати у томати. У наступному відео буду готувати розчин. Якщо цікаво, підписуйтесь.